Вже не вперше працівники Державтоінспекції дарують свято своїм підшефним, вихованцям дитячого будинку «Світанок». Цьогоріч початок нового навчального року у дітлахів асоціюватиметься з гарними позитивними емоціями, адже правоохоронники з нагоди Дня знань запросили їх на циркову виставу, яку днями представляли у нашому селищі київські артисти. Як наголошують даїшники, це дуже приємно робити добрі справи і дарувати тепло свого серця і турботу тим, хто її найбільше потребує і чекає.
Це діти-сироти, і я думаю, їх повинні, як у них немає батьків, їх повинні підтримувати. Ми взяли таку місію на себе, по мірі можливостей стараємося. Це, звісно, не батьківська опіка, але хоч щось, як кажуть, з миру по нитці. Треба допомагати. Цирк дарує дітям гарні емоції, враження, я думаю, у них залишаться. Вони пов'яжуться з початком навчального року, як не як, в них буде приємніше це навчання трохи.
А діти, в свою чергу, дякували за виявлену увагу і подарований гарний настрій.
Ми щиро вдячні відділенню ДАЇ Ставищенського району за квитки на циркову розважальну виставу. Я гадаю, що нам всім дуже сподобається ця вистава, і ми запам'ятаємо цей день надовго.